Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Українські інженери створили новітній комплекс радіоелектронної боротьби Algiz A M, призначений для ефективного подавлення дронів типу Mavic, які широко використовуються ворогом для розвідки та ударів. Система вже проходить бойові випробування в умовах реального конфлікту та демонструє високий рівень ефективності. Як повідомили у технологічному кластері Brave один, Algiz A M оснащено дистанційною системою керування, що дозволяє операторам безпечно працювати з укриттів або захищених позицій. Такий підхід суттєво підвищує живучість екіпажу та дозволяє розгортати систему поблизу лінії фронту без зайвого ризику. У сучасній війні дрони D J I Mavic, зокрема моделі Mavic три T, стали чи не наймасовішим інструментом тактичної розвідки та наведення артилерії. Завдяки високоякісній телевізійній камері та тепловізійній матриці. Ці безпілотники можуть ефективно працювати вночі за хмарної погоди та у складних умовах бойових дій. Algiz A M покликаний нейтралізувати такі загрози. Система здатна змінювати напрямок випромінювання в межах трьохсот шістдесяти градусів, що дає змогу охоплювати велику площу навколо себе та ефективно реагувати на зміну напрямків атаки дронів. Комплекс виконаний у мобільному форматі, він легко транспортується, швидко розгортається та може працювати автономно в польових умовах. Brave один підтримав команду розробників не лише технічно, а й організаційно, допоміг пройти процедуру кодифікації, налагодити логістику, а також встановити пряму комунікацію з підрозділами Сил оборони. Завдяки зворотному зв'язку від військових комплекс було вдосконалено відповідно до реальних потреб на передовій. Це не перша розробка компанії. Раніше були представлені комплекси Algiz один T, Algiz один X та Algiz один X M, що спеціалізуються на боротьбі з F P V-дронами. Ці пристрої створюють радіоперешкоди в найпоширеніших діапазонах, у яких працюють канали управління дронів. Завдяки продуманій антенній конфігурації з круговою поляризацією, комплекси мають високу ефективність незалежно від типу передавача на ворожому Б П Л А. Впровадження Algiz A M у бойові підрозділи дозволяє значно посилити тактичну оборону на рівні рот і батальйонів та зменшити втрати від дронів-розвідників і коригувальників вогню. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.